На площі Ринок частково перекладають бруківку. Роботу розпочали з кута вулиць Руська та Сербська. Тут планують облаштувати інклюзивний перехід та понизити бордюри, каже головний архітектор Львова Антон Коломєйцев. За його словами, це роблять за гроші благодійних фондів, зокрема з Ісландії та інших країн.
Аж ніяк не вся площа, тільки найбільш критичні місця. Ми говоримо про вхід в площу. Ви знаєте, сьогодні є грубий брук просто перед входом в площу. Неможливо на кріслі колісному заїхати до, до, до ратуші, знову ж таки до центру надання адміністративних послуг.
За словами Антона Коломєйцева, за приклад взяли німецьке місто Фрайбург. Відтак бруківку перекладуть не на всій площі Ринок, а лише на декількох стежках. Це роблять для того, щоб людям з інвалідністю, батькам з дитячими візками було простіше пересуватися центром міста, каже директор міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Орест Тимчишин.
Ми будемо влаштовувати гладке покриття, тобто це йде демонтаж існуючої бруківки, шліфування її верхньої частини, щоб вона була рівною, і вкладання, забезпечення безбар'єрності абсолютно, тому що у нас десь було два сантиметри, десь три, все-таки оці бордюри тут були. І відповідно до схеми, яка розроблена управлінням архітектури, це буде доступність, от якщо ми беремо з цієї ділянки, ми зможемо переміститися на протилежну сторону вулиці Руської і рухатися до входу безпосередньо в будівлю Львівської міської ради.
Водночас голова громадської організації «Зручне місто» Юрій Тер-Арутюнян наголошує, проєкти з доступності потрібно реалізовувати комплексно.
Це обов'язково має бути зроблено і не лише на площі Ринок, і взагалі по всьому Львову методично мають ці речі виконуватися. Перш за все, у Львові потрібно братися за власне інфраструктуру в питаннях доступності, тобто це є пішохідні переходи, краще робити підняті переходи і замінювати нерівне покриття, навіть грубу бруківку на гладке. Також потрібні скрізь, звичайно, пандуси і дуже важливо транспортна інфраструктура, тобто це доступність, підняті платформи на зупинках громадського транспорту, низькопідлоговий транспорт.
Також, за словами Юрія Тер-Арутюняна, в межах програм з доступності потрібно замінювати підземні переходи на наземні. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.